Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як почати займатися 3D-графікою. Спочатку ми визначимо, що таке 3D та які існують напрями в цій сфері. Також ми поговоримо про те, який потрібно ПК для 3D, та обговоримо найпопулярніші програми. А в кінці відео я поділюся власним підходом до вивчення 3D-графіки. Для вашої зручності я поділив відео на тайм-коди, тож ви завжди можете повернутися до тієї частини, яка вас найбільше цікавить. Одразу хочу попросити вас поставити ваші вподобайки, бо це відео забрало в мене дуже багато сил та часу, і я вважаю, що воно обов'язково допоможе усім, хто планує або тільки почав займатися 3D-графікою. Але також це відео може бути цікавим і для тих, хто вже деякий час займається або навіть працює в 3D, оскільки ви можете написати ваші думки щодо певних тем, які я задаю у відео, або ж ми можемо навіть подискутувати. Діставайте ваші запаси чаю, кави, бутербродів, тістечок та всього, що допоможе вам ще краще провести час. А ми приступаємо до основної частини відео. І перш за все розберемося, що таке 3D-графіка. Якщо просто, то це комп'ютерна графіка об'ємних тривимірних об'єктів. Вся 3D-графіка складається з 3D-об'єктів, які побудовані з примітивних 2D-фігур, що сформовані з точок у просторі. Насправді таку графіку можна побачити всюди – в іграх, рекламі, фільмах, науці, промисловості та ще багато де. Адже використовуючи різноманітні інструменти 3D-графіки, можна створювати розважальні проекти, технічні та дизайнерські роботи, або навіть візуалізувати те, чого ми не зможемо взагалі побачити в реальному житті. Отже, по суті, в 3D ми обмежені лише нашою фантазією, художніми та технічними навичками, а також програмами, якими ми користуємося. І одразу ж згадаємо про те, на чому ми працюємо, тобто про ПК та допоміжні девайси. Чомусь прийнято вважати, що 3D дуже вибагливе і потрібно мати комп'ютер за мільярд грошей. Але одразу ж розвію цей міф та порадую всіх, у кого слабкі комп'ютери. Насправді для багатьох випадків буде достатньо навіть ноутбука, збудованої в процесор відеокартою. Для моделювання, не надто складного текстурингу чи базової анімації буде достатньо середніх або навіть нижче середніх комп'ютерів чи ноутбуків. А пройшовши початкові кроки в 3D, ви можете зрозуміти, чи цікавить вас ця сфера і, можливо, ви вирішите оновити свій пристрій. До речі, усі розробники програм вказують необхідні мінімальні характеристики ПК, тому завжди можете все перевірити. Що стосується периферії, то в цілому неважливо, яка у вас миша та клавіатура, головне, щоб вони були вам зручні. Проте рекомендую звернути увагу на монітор, бажано, щоб він був достатньо великий та добре передавав кольори, а також в майбутньому вам може пригодитися графічний планшет.
Отже, робимо висновок, що якщо у вас не дуже древній комп'ютер, то ви можете з впевненістю завантажувати програми і починати вчитися прямо зараз. Але що ж вчити? Давайте розберемо основні напрями в 3D-графіці. Як вже було згадано, 3D використовується всюди – у відеоіграх, кіно, рекламі, медицині, ювелірній справі, архітектурі чи навіть машинобудуванні. Крім того, існують і технічні напрями в 3D, але ми не будемо сьогодні їх розглядати, а поговоримо лише про художні. І в цілому їх можна поділити на такі: моделювання, візуалізація, анімація, трекінг та VFX, скульптинг, текстуринг, шейдинг, анімація та рігінг, композитинг, процедурна генерація, 3D-друк та ще багато чого іншого. І в кожному з цих напрямів можуть бути свої піднапрями. Як вибрати напрям? Хоча детальніше про навчання ми поговоримо пізніше, але згадаю це і зараз. При виборі напряму розвитку, перш за все необхідно орієнтуватися на те, що вас цікавить, що подобається, які у вас цілі та можливості. Наприклад, якщо вам подобається кіно і ефекти, то вам потрібно вчитися композитингу та VFX. Якщо ви хочете робити ігри, то моделюванню та роботи в ігрових рушіях. А може, ви просто хочете створювати милі картинки. Якщо ж ви ще не впевнені, що вам подобається, то можете почати з моделювання, оскільки, по-перше, це найстарший та найпопулярніший напрям. По-друге, більшість всіх уроків та курсів присвячені саме цьому напряму. Тому рекомендую почати вивчення 3D-графіки з моделювання, після чого можна перейти до інших, більш вузьких напрямів. Але, звісно ж, ніхто не забороняє одразу почати з іншого. Тому, щоб допомогти вам у виборі, я підготував інформацію про деякі напрями в 3D. І почнемо ми з моделювання та скульптингу. Під моделюванням я маю на увазі ручне створення 3D-моделей. Тут потрібно володіти доволі великою кількістю інструментів для редагування і створення геометрії, а також розуміти будову топології, вміти робити UV-розгортку та ретопологію. І в цілому моделювання можна поділити на два типи: Hard Surface, тобто моделювання твердотільних об'єктів, таких як роботів, машин, зброї і так далі, та скульптинг, тобто створення більш органічних форм, наприклад, персонажів за допомогою спеціальних інструментів, які імітують роботу з глиною. Хоча й за допомогою стандартного полігонального моделювання можна створювати органіку, в більшості випадків скульптинг буде зручнішим. Але насправді зараз поширене комбінування обох цих типів, оскільки в багатьох випадках просто неможливо обійтися лише одним методом. І скоріш за все вам доведеться володіти хоча б на базовому рівні обома техніками моделювання. Тому більш доцільно поділяти моделювання за напрямами, тобто створення оточення, автомобілів, персонажів, пропсів і так далі. Більш того, все це можна також поділяти за ще вужчими напрямами, наприклад, створення моделей для ігор, кіно чи просто для ілюстрацій.
Якщо ж вас цікавить, чи можливо заробляти на моделюванні та скульптингу, то цей напрям є найпопулярнішою сферою в 3D і в ній найбільша конкуренція. Але також тут доволі багато можливостей щодо заробітку, робота в студії, створення моделей на стоки чи на замовлення та ще багато чого. Тому, маючи достатньо навичок, ви без проблем знайдете роботу. Звісно, якщо штучний інтелект до того часу не забере її у вас. Анімація – це оживлення об'єктів шляхом додавання їм руху. 3D-анімації також мають свої напрями: створення анімацій персонажів, чистка мокапу, анімація об'єктів та створення покадрової анімації, а також абстрактна анімація, моушн дизайн та інше. Цей напрям чудово підійде для тих, хто готовий доволі довго та трохи монотонно працювати. Але насправді така робота дуже високо цінується, тому якщо ви хочете прийти в 3D, щоб на цьому заробляти, то для вас це буде чудовий варіант, оскільки хороших аніматорів дуже мало і попит на них величезний. Тісно поєднаним з напрямом анімації є рігінг та скінінг. Рігінг – це створення кісток та певних правил, як вони будуть взаємодіяти, а скінінг – це процес присвоєння цим кісткам певних ваг, що забезпечує натуральність їх дії. Як і аніматорів, хороших спеціалістів в цій сфері дуже мало, оскільки сфера доволі складна та специфічна. Тут потрібно доволі добре розуміти, як працюють ті чи інші механізми, чи це живі об'єкти, чи рукотворні. Тому, якщо ви не боїтеся наполегливого навчання та хочете отримувати значні кошти в сфері 3D, то цей та попередні напрями 3D-графіки є саме для вас. Текстуринг – це той напрям, який краще всього поєднувати з моделюванням або скульптингом. Він пов'язаний зі створенням матеріалів для ваших 3D-моделей. В цьому напрямі особливо корисною буде ваша уважність до деталей. Що стосується заробітку, то заробляти можна, продаючи свої матеріали на відповідних майданчиках, а також текстуруючи чужі моделі на замовлення. Цей напрям пов'язаний зі створенням сцен та їх представлення з використанням готових асетів. Його можна порівняти до постановочної фотографії або зйомки кіно чи кліпів. Тут в першу чергу необхідно вміти працювати з розміщенням об'єктів у просторі та формуванням композиції, додаванням та настройкою світла, а також необхідно володіти хоча б на базовому рівні програмою, в якій ви будете візуалізувати ваші проекти. І хоча в цій сфері багато конкуренції, вона все ще потребує хороших спеціалістів. Особливо зараз актуальними є напрями створення сінематиків, тобто кінематографічних візуалізацій, а також візуалізацій на ігрових движках, наприклад, в Unreal Engine.
VFX – напрям, пов'язаний зі створенням візуальних ефектів для кіно, ігор, кліпів і так далі. Це може бути будь-що: створення вибухів, світлових ефектів або навіть створення фізично достовірної води. І цей напрям доволі тісно пов'язаний з трьома іншими: композитингом, тобто об'єднанням окремих частин сцени в одну, трекінгом, тобто додаванням в реальні відео 3D-об'єктів, та фізичною симуляцією, тобто анімацією волосся, руйнацій, частинок, одягу, води, вогню, диму та всього іншого, що пов'язане зі складними обчисленнями. Цей напрям вимагає доволі потужних комп'ютерів. Також важливо не боятися експериментувати та не лякатися доволі складних для початку систем візуального програмування за допомогою нод. Хороших спеціалістів в цій сфері теж не так багато, тому попит доволі високий. Найчастіше фахівці цієї сфери потрібні саме студіям. І якщо чесно, я взагалі не планував вставляти цей напрям, але все ж таки значна частина людей йде в 3D саме через ігри. Створення ігор – це окремий світ в 3D-графіці. Крім згаданих раніше напрямів, які можна застосувати до розробки ігор, існують інші специфічні для ігор, наприклад, створення коду, геймдизайн, тестування тощо. Думаю, всі бачать, з якими шаленими темпами розвивається ця сфера, тож, маючи достатньо навичок, роботу ви знайдете доволі швидко. Ми вже обговорили, що таке 3D, які існують напрями, який ПК потрібно, а тепер давайте поговоримо про те, в чому ми будемо працювати, тобто про 3D-програми. Припустимо, що ви вже для себе вирішили почати займатися 3D-графікою, або, можливо, навіть обрали напрям, в якому хочете розвиватися. І тут у вас точно виникне запитання, а в якій програмі мені працювати? І ще 10-15 років тому було прийнято вважати, що крім потужних комп'ютерів, вам також потрібне дороге програмне забезпечення. І навіть зараз ідуть постійні суперечки, що краще Maya, 3ds Max, Cinema 4D чи Blender. І це лише основні програми, але існують інші, призначені для більш вузького спрямування, наприклад, Substance Painter, ZBrush, Houdini, Marvelous Designer та багато іншого. Але давайте одразу ж визначимо, вибір програмного забезпечення важливий лише на початковому етапі, і скоріш за все в майбутньому вам доведеться вчитися працювати в нових програмах. В деяких студіях навіть використовують програмне забезпечення власної розробки. Отож, з чого почати? І почнемо ми з багатофункціональних програм, а саме з Blender, Maya, 3ds Max та Cinema 4D. І на мою нескромну думку, та на думку багатьох інших 3D-художників, найкраще рішення для початківців – це Blender. Тому давайте поговоримо більш детально про цю програму, а потім коротко обговоримо і про інші та визначимо їх основні переваги та напрями, в яких вони є найкращими.
І почнемо обговорення з головної переваги цієї програми над іншими. Blender – це єдина повністю безкоштовна багатофункціональна програма для 3D з відкритим кодом. Отже, по-перше, навіть за комерційне користування цією програмою ви не будете винні жодної гривні розробникам. По-друге, відкритий код програми забезпечує наявність величезної кількості сторонніх доповнень, які інколи значно прискорюють процес вашої роботи. Фінансується розвиток цієї програми виключно за рахунок пожертвувань. Наприклад, в програму інвестують Intel, AMD, Nvidia, Unity, Volkswagen, Meta та багато інших компаній чи фізичних осіб. В Blender ви можете працювати у всіх 3D напрямах, про які я згадував у відео, хоча насправді Blender має ще більше можливостей. В ньому навіть є інструменти для створення 2D-артів та анімацій. Також значною перевагою Blender буде те, що аудиторія Blender є надзвичайно активною, тому ви без проблем зможете знайти величезну кількість уроків по цій програмі, або навіть курсів, після проходження яких ви зможете знайти свою першу роботу. Багато студій, навіть крупних, вже давно використовують Blender. Це ж стосується і абсолютної більшості інді-компаній та фрілансерів. Особисто я працюю в Blender, і ця програма абсолютно мене задовільняє. І звісно ж, Blender не ідеальний, оскільки просто неможливо створити досконалу програму для всього. Але він є чудовою програмою, після якої, скоріш за все, ви не захочете переходити в інші. Maya – це теж доволі потужна програма, в основному для полігонального моделювання, текстурингу, створення системи частинок та анімацій. Більшість крупних студій досі працюють саме в цій програмі. І це пов'язано з тим, що студії переважно надають перевагу не ціні, не кількості спеціалістів, не можливостям, які надає програма, а надійності софта. Оскільки заплативши, вони впевнені, що наступне оновлення не поламає програму, в якій вони працюють. Тож, хоча це і доволі спірна тема, але Maya на даний момент залишається стандартом індустрії для деяких напрямів у 3D. Особливо це стосується створення анімацій, де Maya, напевно, немає рівних. Програми також є безкоштовна версія та різні варіанти платної підписки. 3ds Max – ще одна багатофункціональна програма. Найчастіше вона використовується для твердотільного моделювання, яке в цій програмі сильно розвинене за рахунок різноманітних модифікаторів та інструментів. Також цю програму використовують для візуалізації в кіно або представлення продуктів. І певно найпопулярніший напрям, в якому використовують 3ds Max, це інтер'єрна та архітектурна візуалізація. Тут розробник той же ж, що і в Maya, тож є безкоштовна пробна версія та різні варіанти платної підписки. До речі, про підписки. Якщо ви ще не підписані на цей канал, то обов'язково зробіть це прямо зараз.
Cinema 4D або в простонароді Сінька – це ще одна мультипрограма. Найчастіше її використовують для моушн графіки, дизайну, а також візуалізації, створення ефектів та фізичної симуляції. І дійсно, в цьому Cinema 4D проявляє себе дуже добре. Програма має безкоштовну пробну версію та платні підписки. А тепер давайте поговоримо про програми вужчого спрямування, і першою з таких програм буде ZBrush. ZBrush – це в першу чергу програма для скульптингу, хоча в ній також є доволі нормальні інструменти для художнього моделювання. Саме ця програма використовується у більшості студій для створення персонажів чи інших органічних об'єктів. До головних переваг цього софту відноситься величезна кількість інструментів скульптингу, а також можливість працювати з дуже деталізованими об'єктами, що особливо корисно для створення фігурок під 3D-друк. Розробник той же, що і в Сіньки, тож програми є двотижнева пробна версія, а якщо вам захочеться користуватися програмою на постійній основі, то програма є платна підписка на місяць або рік. Якщо серед напрямів 3D-графіки вас особливо зацікавило створення ефектів, то ця програма буде ідеальним рішенням для вас. Тут не зовсім звичайний процес роботи, все створюється за рахунок візуального програмування з використанням нод. Це дозволяє вам створювати дуже гнучкі та контрольовані системи. В цієї програми є і безкоштовна версія Houdini Apprentice, яка містить майже той самий функціонал, що й основна програма. Проте її можна використовувати лише в некомерційних цілях. Якщо ж ви хочете заробляти в цій програмі, будьте готові заплатити немалу суму. Substance Painter – це програма від Adobe, тобто розробників Photoshop, Lightroom, After Effects і великої кількості інших корисних та не дуже програм. Вона призначена для пофарбування ваших 3D-моделей. Особливо широко ця програма використовується у геймдеві. Marvelous Designer використовується для фізичної симуляції тканин. Чудово підійде для створення реалістичного одягу чи інших тканинних об'єктів, а також анімацій для них. Marmoset Toolbag – програма для реал-тайм рендеру із вбудованим редактором матеріалів. Часто цю програму використовують для запікання текстур, оскільки вона має дуже зручні для цього інструменти. Якщо ж вас цікавить створення ігор, то вам, звісно ж, знадобляться ігрові рушії. Найпопулярнішими є програми Unity та Unreal Engine. Перша більш широко використовується для розробки мобільних ігор, друга ж для всього іншого. Особисто я в майбутньому планую вчити Unreal Engine, оскільки він дає більше творчих можливостей, а також в ньому є дуже цікаві технології, як от Nanite, Lumen та RTX.
Екстрене увімкнення. Тут я мав сказати, що існує ще дуже багато інших крутих програм, але я згадав лише найпопулярніші, яких для початку вам буде більш ніж достатньо. Головна думка цієї частини відео те, що неважливо, в чому ви працюєте, головне, як ви це робите та для чого. І от ми визначили, що таке 3D-графіка, які є напрями, який ПК потрібно та в яких програмах ми будемо працювати. Тож тепер саме час побудувати план розвитку в цій сфері. Важливо, ця частина відео носить доволі суб'єктивний характер, і все, що я скажу, є виключно моїм досвідом. І одразу, що варто визначити, це причини та мотиви, які спонукують вас займатися 3D-графікою. Важливо задати собі деякі питання та чесно на них відповісти. Для чого я це роблю, чого я хочу добитися, чи є у мене змога цим займатися і чи дійсно я хочу цим займатися. Давши собі відповідь на ці запитання, ви зможете вирішити, чи варто вам вчитися 3D-графіки. Тож, якщо ви хочете займатися 3D, то перше, що я рекомендую зробити, це пройти базові курси програми, в якій ви хочете працювати. Таких матеріалів є багато у вільному доступі на YouTube. Рекомендую проходити саме курси, а не просто уроки, тому що, як правило, в курсах інформації набагато більше, і найважливіше, вона структурована, і до того ж автори не є такими обмеженими в часі. Під час освоєння програми рекомендую запам'ятовувати всі інструменти та функції, які ви будете використовувати. Особисто я, коли тільки-но починав, використовував записник і вів нотатки. Потрібно це для того, щоб після проходження курсу ви спробували зробити щось аналогічне. Наприклад, проходячи курс, ви зробили пончик. Після цього ви можете спробувати зробити щось схоже, скажімо, тістечко, але на цей раз без перегляду курсу, роблячи все самотужки. Тут дуже важливо не переоцінити свої вміння та ставити посильні завдання. Якщо при самостійній роботі у вас виникнуть проблеми чи запитання, то ви можете повернутися до курсу та знайти вирішення. Також ви можете шукати короткі уроки або навіть писати в чати, де дружнє ком'юніті вам допоможе. І, до речі, в нас також є свій чат та канал в Телеграмі, тому всіх запрошую. Посилання на них ви зможете знайти в описі під відео. І як я казав на початку ролику, більшість починають саме з моделювання. І я вважаю, що це правильно, оскільки безкоштовних курсів та уроків по цьому напрямку найбільше, та й в цілому моделювання завжди потрібне. Хоча знову ж таки, можете починати й з інших напрямів. І пройшовши один або декілька базових курсів чи уроків, а також спробувавши свої сили у власних нескладних проектах, ви можете вирішити, що ж все ж таки вас цікавить найбільше.
Можливо, вам подобається процедурне створення оточення або моделювання машин. А може, ви хочете створювати персонажів та анімувати їх. І на мою думку, дуже важливо вирішити, який саме напрям вас цікавить, і чим вужчим буде цей вектор розвитку, тим швидше та якісніше ви в ньому прокачаєтесь. І, до речі, насправді ви можете вчити декілька напрямів. Просто рекомендую обрати той, в якому вам буде найцікавіше вчитися та розвиватися. Наприклад, для себе я обрав два: створення оточень та персонажів під анімацію, оскільки я планую в майбутньому створити свій короткометражний мультфільм. І якщо ви вже вирішили, що вас цікавить найбільше, то в такому випадку ви можете пройти спеціалізовані курси, де автори не будуть пояснювати роботу кожного інструменту, а скоріше концентруватимуть свою увагу на художній та технічній складових, а також поділяться з вами власними пайплайнами. Де шукати такі курси? Насправді у деяких випадках можна знайти цікаві матеріали на YouTube або ж на інших безкоштовних ресурсах. Також хорошим рішенням буде придбати курси, оскільки інколи це може стати навіть додатковою мотивацією для їх повного проходження, але не зловживайте цим. Крім того, дуже ефективним варіантом можуть бути не лише окремі уроки та курси, але й онлайн або навіть офлайн школи з менторами та викладачами. Але тут, звісно, все залежить від ваших мотивів, цілей, особистих побажань та можливостей. Особисто для мене комфортно працювати у своєму темпі, тож я вчуся лише за допомогою курсів без зворотнього зв'язку. Я, звісно ж, міг би порекомендувати курси, школи чи щось подібне, але щоб ви потім не казали, що відео реклама, а також щоб не затягувати хронометраж відео, не буду цього робити. Хоча якщо ви попросите, то я зроблю про це відео. Екстрене підключення номер 2. Я все ж таки дозволю собі прорекламувати одну школу, в якій сам доволі часто проходжу курси. Це WingFox, і тут ви зможете знайти курси на будь-який смак: створення персонажів, оточення, ефектів, сінематиків та ще багато чого. Я залишу вам посилання на курси, які я вже пройшов і можу порекомендувати. Якщо ви вже вибрали напрям свого розвитку в тривимірній графіці, а також пройшли базові та спеціальні курси, доволі впевнено себе почуваєте в програмах і маєте свої роботи, то, по-перше, що ви тут робите, а по-друге, можете переходити до найцікавішого та найважливішого етапу вдосконалення своїх художніх навичок та soft skills. І насправді цей етап триває безкінечно. Наприклад, якщо ви хочете створювати персонажів, то ви постійно будете вчити анатомію, теорію стилізації, анімації і так далі. Якщо ви хочете робити оточення, то ви постійно будете переглядати значну кількість фото та відеореференсів, а також вчитиметесь їх відтворювати. І це стосується навіть тих напрямів, які можуть на перший погляд здатися не зовсім художніми, як от симуляція чи рігінг і скінінг, оскільки тут теж є своє мистецтво.
На цьому етапі чудово підходять уроки на YouTube, де відео присвячені лише конкретним темам. Крім того, корисно буде розвивати свій кругозір, дивитися та аналізувати якомога більше чужих робіт, кіно, кліпів та всього іншого, де ви могли щось корисне для себе знайти. Цікавим варіантом для подальшого розвитку може бути некомерційна співпраця з однодумцями. Наприклад, у вас є ідея якогось короткометражного відео, але ви розумієте, що самотужки все не зробите. Тут вам можуть допомогти бажаючі. Тому не соромтеся запрошувати інших до ваших проєктів. Можливо, ви навіть створите свою команду і будете працювати разом над замовленнями, хто знає. Тож не забувайте про Telegram. Також на всіх етапах не варто забувати формувати своє портфоліо та публікувати роботи в різноманітних соціальних мережах. Це допоможе, по-перше, отримати хоч якийсь фідбек, а інколи, якщо ваші роботи на достатньо хорошому рівні, і працевлаштуватися. Останнє екстрене підключення. Хочу згадати про тему, яка мене самого часто турбує. Ніколи не забувайте відпочивати, адже нічого не станеться, якщо ви на короткий час візьмете невелику паузу, щоб набратися нових сил. Інколи хорошим відпочинком може бути навіть виконання роботи в іншому напрямі. Наприклад, зараз я хочу зробити такий арт з архітектурою. Тож бережіть себе, свій психологічний, фізичний та всі інші стани. А тепер можемо зробити короткий підсумок. 3D-графіка нас оточує всюди і використовується в значно більшій кількості сфер, ніж може здатися на перший погляд. Сучасних, навіть не дуже потужних ПК чи ноутбуків буде достатньо для більшості завдань 3D, особливо на початку. Сфера 3D має дуже багато напрямів та піднапрямів, які в свою чергу можуть теж ділитися. Ви можете обрати один або декілька основних та розвиватися в них, але при бажанні можете й торкатися інших. Обирати рекомендую, враховуючи свої вподобання та можливості. Одразу ж варто визначитися із програмами, в яких ви будете працювати. Особисто від себе можу порекомендувати Blender, який буде просто ідеальним варіантом для початку. Що стосується навчання, то тут справді доволі все індивідуально. Але, мабуть, найкраще вчитися за допомогою структурованої інформації з курсів чи матеріалів шкіл. Також добре, якщо ви будете працювати і над власними проектами, так ви найшвидше прокачаєтесь і зрозумієте, що вам найбільше подобається, та виробите свій стиль. А на цьому я хочу завершити це відео. Дякую за ваш перегляд. Якщо це відео було для вас корисне, то можете поставити ваші вподобайки та підписатися. Також ви можете підтримати канал матеріально, донатом або спонсорською підпискою. Не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі і, як завжди, бажаю вам усього найкращого та до зустрічі в 3D просторі.